Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про погрози зі сторони польського єврокомісара в сторону Києва, в сторону України, якщо він не буде почутий. І я гадаю, що потрібно сьогодні розібратися в цій ситуації, тому як багато хто з вас не може зрозуміти, чому з однієї сторони ніби команда Туска вже прийшла до влади, ніби все мало змінитися, але все одно є від окремих політиків польських якісь отакі заяви в сторону України, знову ж таки, мова ультиматумів, якісь обмеження, <clears throat> і це люди, які можуть приймати рішення і так далі. Я гадаю, в цьому потрібно розібратися для того, щоб не, щоб розбиратися, скажімо так, і розуміти, хто робить ці заяви, з якою метою їх роблять і як далі буде розвиватися ця ситуація. Тому як це дуже важливо, бо зараз багато хто після оцих погроз цього єврокомісара може подумати, що це команда Туска вже починає там змінювати свою політику і починає якби нагнітати цю ситуацію навколо України. Але це не так, я вас хочу запевнити. Та нова влада, яка прийшла в Польщі зараз на чолі з Туском, вони насправді роблять величезну роботу для того, щоб налагодити співпрацю з Україною, для того, щоб покращити ці відносини і, скажімо так, відновити те, що було втрачено в останні декілька місяців. Сьогодні я вам це покажу. Нагадаю, що кожен з вас може поставити свій лайк та написати коментар в підтримку каналу. Це дуже важливо для його просування, а також для боротьби з російськими та іншими ботами, які люблять заходити на такі відео, писати, що е, я там розганяю якусь ненависть між українцями та поляками, хоча вся моя робота побудована на тому, щоб пояснити вам, хто, хто є насправді тут для нас другом, хто що робить і так далі. Тому дивіться це відео до кінця, зрозумієте мій головний посил. Вдячний кожному за ваші лайки, коментарі, підтримку. І давайте починати. Отже, єврокомісар з питань сільського господарства Януш Войцеховський, який є представником Польщі, погрожує заблокувати розпорядження Єврокомісії щодо продовження угоди про вільну торгівлю з Україною на двадцять четвертий та двадцять п'ятий роки, якщо в ній не буде враховано його пропозицій щодо нових додаткових обмежень в сторону України, тобто для, ну, якби для Києва. Про це йдеться в офіційному листі Войцеховського на адресу президента Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, а також єврокомісара з питань торгівлі Валдіса Домбровскіса. І про це повідомляє ер ем еф двадцять чотири польський.
І, власне, в листі Войцеховський наполягає, що він не підтримує розпорядження, не підтримує його, тобто заблокує, бо якщо не буде повної згоди, то воно буде, я не знаю, перенесене, заблоковане, і от він грозиться заблокувати, скажімо так, вільну торгівлю між Україною і ЄС, якщо в цьому розпорядженні новому не буде захисних механізмів для внутрішнього ринку ЄС від дестабілізації з боку надмірного напливу українських продуктів. І крім передбачення механізмів, як у випадку блокування, блокування з боку ЄС українського збіжжя, єврокомісар наполягає на введенні квот щодо ввезення з України цукру та м'яса птиці. І далі коротенько пряма мова саме з цього листа. Продовження торгівельних привілеїв для України, які передбачено в розпорядженні ЄС, дія якого завершується цього року, без захисних механізмів та кількісних обмежень загрожує спричинити чергову кризу щодо надлишку імпортної сільськогосподарської продукції з України. І на його переконання ЄС має повністю переосмислити концепцію своєї допомоги Україні, яка передбачає оцю необмежену відкритість і справді зона, коли, тобто він проти того, щоб зона вільної торгівлі справді була вільною. Він хоче, щоб там було регулювання, щоб там були квоти, щоб там були якісь обмеження і так далі. Тобто він заперечує вільний ринок, який має функціонувати, і це виглядає отак. І, по-перше, що стосується самого цього е, Войцеховського, Януш Войцеховський. Кожен з вас може просто зайти в Google, вписати там е, ім'я Януш Войцеховський, і кожен з вас побачить, що ця людина не має абсолютно нічого спільного з командою Туска. Єврокомісари вибираються не на парламентських виборах в Польщі, і Януш Войцеховський є представником партії «Право і справедливість», яка останні вісім років була, у, була на чолі польської влади, скажімо так, на чолі Польської республіки. І ця людина не має нічого спільного з командою Туска, і точно так само, я думаю, що він з Туском і з його командою не узгоджує ті дії, які він вчиняє в Єврокомісії від імені всієї Польщі. Бо для мене це було на початку дуже дивно, бо я собі, я як коли тільки побачив цю новину про те, що, бо для мене дивно, що ніби влада в Польщі змінилась, ніби якби вони мають вже там якусь нову іншу політику, яка м, покликана покращити взаємовідносини з Україною. І тут дивлюсь, що єврокомісар польський знову починає говорити мовою е, ультиматуму. Тобто, якщо ви не зробите так, як я хочу, то я заблокую це рішення і Україна взагалі нічого не отримає. Тобто це знову нападки в сторону України, але потім, коли я просто розібрався і побачив, що це є представник партії ПІС, я зрозумів, чому він так робить. Це є ніщо інше, як саботаж. Я не впевнений, що це відображає думку нинішнього уряду Польщі. Я думаю, що це все можна робити по-іншому, і з цим, з його рішенням точно так само не погоджується і голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, і так само не погоджується єврокомісар з питань торгівлі, якого звати Валдіс Домбровскіс, і ми зараз також поговоримо про це чому. Але наперед хочу до вас донести думку, що потрібно на сьогоднішній день досить, скажімо так, детально перевіряти того, хто які заяви робить, до якої партії він належить, до якої політсили він належить, і після цього вже думати, чому він робить саме таку заяву. І от якщо ми дивимося на цього Януша Войцеховського, то я собі розумію, що більшість українців, які не розбираються там абсолютно ніяк в польській політиці, вони собі думають, що влада в Польщі помінялась, нам говорили, що от ніби буде Туск, от навіть я, так? Денис нам говорив, що буде Туск і буде якісь, будуть якісь зміни в політиці щодо України. А тут, але тут вже ніби Туск цілий місяць є при владі, а від Польщі лунають такі самі заклики про якісь нові обмеження для України, лунають заклики про якісь ультиматуми, так, і в цьому всьому знову Україна страждає. Але якщо розібратися і згадати, що це людина ще від старої партії, то вони, він так само далі проводить стару політику партії, яку нинішній уряд не підтримує. І я думаю, що це так само розуміють в Єврокомісії, бо, як я вже говорив, тепер повертаємося до думки з цього приводу Урсули фон дер Ляєн і Валдіса цього Домбровскіса. Вони навпаки прагнуть послаблення чинних обмежень і вони виступають взагалі за скасування можливості тимчасового запровадження ембарго Євросоюзу в разі значного напливу продуктів з України на вимогу Польщі. Тобто вони взагалі хочуть відмовитись від цих ембарго. І головними аргументами цього самого Домбровскіса, який є єврокомісаром справ з питань торгівлі, він говорить про те, що існують принципи вільного ринку і потреба, і також в потребі допомагати Україні. І також цієї до, позиції дотримується і Урсула фон дер Ляєн. Тобто вони говорять, що е, зона вільної торгівлі має бути справді вільною. А бачимо, що представники ПІСу, вони е, з однієї сторони хочуть називати е, цю угоду угодою про вільну торгівлю, але торгівля має бути там не вільна, а навпаки максимально обмежена, врегульована, квотована і так далі. А якби просто, якщо розібратися, якщо подумати, що, наприклад, в, в, якій, в якомусь там позитивному сценарії, що Україна в найближчі роки вступить до Європейського Союзу, то як тоді Оці представники ПІСу, що вони тоді будуть робити? Вони будуть якось обмежувати країну Європейського Союзу від свого ринку? Це є неможливим. Це є неможливим. І точно так само, коли Польща вступала до Європейського Союзу, вони так само, е, вони так само завозили свої продукти в інші країни ЄС, там також ринки падали і так далі, і так далі. Тому я дуже сильно надіюсь і чекаю на якусь офіційну думку зі сторони нинішньої влади, на, зі сторони Туска. Дуже цікаво почути його думку і думку його міністрів з приводу зони вільної торгівлі для України. І, звісно ж, подивимося, яке рішення буде приймати Єврокомісія в цю сторону і чи справді цей єврокомісар щось там буде блокувати. Це ми вже дізнаємось найближчими днями, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Також вдячний за ваші лайки, як завжди. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.